Всім доброго дня, чи вечора, чи ночі. Ну, коли там хто виходить. Сьогодні знімаю вже <laughs> відео, присвячене конденсату води на стелі, в нашому випадку на стелі термобудки. Чув від людей такі самі проблеми в всяких піднавісах, якщо нема гідробар'єру. От, піднавіси накриті, маю на увазі, бляхою. От. Ну, а ми стикнулися з такою проблемою от термобудки. У нас тут в селі термобудка для зерна використовується, а в місті маємо трошки меншу, там зберігаємо запчасті. І нема значення, що зберігається в будці. Взагалі пуста будка, залежно від погодних умов, збирається на стелі конденсат, і буває його так багато, що такі, ну, майже як дощ, такі жирні каплі капають. Там у місті то капало все на запчасті, запчасті ржавіли. І вода якась така, не знаю, ну дуже швидко ржавчина накидалася на залізяках. От, цього. А тут в нас та сама проблема, тільки що як пуста будка, ну то що пуста, то хай собі капає. А як є зерно, капає воно на зерно. І зараз подивлюсь, можливо, навіть десь знайду ще сліди. О, певне, погано буде видно. Оце вже такі вм'ятинки, то вже капало з стелі. От. То буквально там вчора віяли це зерно. А так, якщо воно лежить кілька місяців, то росте зерно, ну, марнується, коротше говоря. <clears throat> Шукав інформацію різну в дядька Гугла, питався в будівельників, ніхто конкретно не міг відповісти, <clears throat> що ж робити. А, ну, начитався в Гуглі витяжку робити. Зробили, вон, бачите, таку дирку з грибком. От. Витяжка така виходить. От. Все по-хитрому. Двері. Тут типу жалюзів, чи як вони там називаються, двері. І була можливість не закривати там пару сантиметрів, і получався такий щось типу тяги в грубці. Рух повітря, але ніфіга воно не давало. Все рівно водичка збиралась на стелі, все рівно капало. От. І путем експеримента зробили ми таку штуку. Тут такі, бачите, пельси дозволяють туди заправити певну товщину пінопласту.
От таке ми зробили там, де запчасті, і дуже задоволений. Перестало капати стелі, красота. Зараз таке почали робити ми тут на зерні. Ну, як завжди, хороша мисля приходить опосля. Є побочний ефект. Кришиться пінопласт, коли ріжемо, падає, засмічує зерно раз. Друге діло, я зовсім не будівельник. Пінопласту купив, ну ніби квадрати порахував. А пенки купив тільки одну баньку. Банька вроде би здорова. Думав, хватить на все. А де? Здорової банки, 300 гривень за банку, клей піна. І то ми не сплошну, так тільки, ну так, зверху так, в три полоси на листочок. Ото нам хватило тільки на цілу чепуху. Тобто нам ще тут десь 10-11 прольотів, то ще треба як мінімум три банки докупити. Ну, але то не про то мова. Мова про те, що ця штука має допомогти. Ну, по крайній мірі, там, де в нас зберігаються запчасті, перестало капати стелі і марнувати нам те добро, що зберігається в буді. Можливо, вам таке пригодиться. Всім па-па, миру, щастя, здоров'я. Вот. Всього хорошого.